Я хотів би вам представити, це Юрій. Юрію 8 років. Ці 8 років фактично за 2 тижні Юрій зібрав понад 300 тисяч гривень. Зібрав це тим, чим вміє робити найкраще. Юрій співає. Це соловей нація, який дуже гарно співає. Ви зараз в цьому самі переконаєтесь. І ми поспілкуємося із Юрієм вже після його короткого виступу, який він підготував для вас, дорогі наші глядачі. А далі ми обов'язково почуємо цю світлу дитину. Заснули мальви біля гати, і тільки мати не засне, мати не засне, ждемо на мене. О, мамо рідна ти. Осенний, засни засни. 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 Юрій, дякую тобі. Дякую, ючу, тобі за це проникливе відчуття, тому що кожен згадав зараз свою історію. Знаєш, ти великий молодець. І ми хочемо сказати тобі величезне дякую за твою позицію. Повір мені, можливо, трішки старшому за тебе, що у 8 років не кожен дорослий е і не кожна дитина може зібрати понад 300 тисяч гривень на допомогу Збройним силам України. Розкажи, як прийшла тобі ідея взагалі е почати волонтерити саме таким методом? Ну, я побачив, що почалася війна і я хотів допомогти нашим воїнам, допомогти е хотів. Е так би підкупити їм, що треба. Що їм було треба? Розкажи, будь ласка, що було треба і що вже вдалося купити? Ми купили Mavic 3 дрон. Дрон. Mavic 3 і Mavic 2. Це, ну, але наскільки я от знаю, так, то Mavic 3 коштує понад 100 тисяч гривень, чи не так? Так, понад 100 тисяч гривень коштує дрон. Е, розкажи, будь ласка, чи спілкував чи мав ти зворотній зв'язок із військовими, яким ти передавав за кошти, які ти зібрав на благодійних концертах, і ти купував їм важливі для них речі, які допомагають боронити нашу землю. Чи спілкувався ти з ними? Що вони говорили? Адже знаю, що навіть для них також був у тебе такий концерт, так? я їм нічого не міг сказати, але вони мені дуже дякували. Тату показував мені відео. Дуже дякую. Так. Розкажи, яка в тебе ще є ціль, мета взагалі? Як довго ще плануєш співати? Чи в тебе немає обмежень зараз, чи складно це, чи втомлюєшся ти на благодійних концертах? Ну, я радістю, ну, з радістю йду співати, але деколи втомлююся. Деколи втомлюєшся. Так. Але це приносить це 4 години роботи, так? Так. Тобто, один концерт триває дуже дуже, ну, тобто не малий період часу, а довго. Так. Розкажи, будь ласка, яка в тебе ціль і мрія? Про що мріє, от Юрій? Я мрію найперше, щоб закінчилася війна. Найперше, Мрію. Це найголовніша мрія зараз. Так. Знаєте, от є діти, які вісім років мріють про там, техніку відомих брендів, про машинки. Людина Юрій зараз, я думаю, як і дуже багато дітей у нашій державі мріють, щоб закінчилась війна. Дякую тобі, Юрі, за твою позицію. Насправді мені дуже приємно і за час сьогодні бути з тобою в одній студії працювати. І дякую за те, що ти робиш. Слава Україні, героям слава.